З приходом до влади Дональда Трампа Україні годі чекати допомоги від Сполучених Штатів Америки, адже навіть у родині республіканця українців відверто зневажають. Донька новообраного президента Іванка Трамп називає наших земляків підлими людьми, тоді як радники політика радять Україні забути про повернення окупованого Криму. А затятий трампіст Ілон Маск і взагалі опублікував на власній сторінці Вікс непристойний жест у бік Володимира Зеленського, якого нова влада США хоче якнайшвидше усунути з посади. На черзі добірка свіжих фейків, присвячених Дональду Трампу та його позиції щодо нашої держави. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. До інавгурації республіканця Дональда Трампа на посаді президента США залишається трохи більше двох місяців. Проте відразу після обрання нового очільника штатів кремлівські фейкороби з новою силою кинулися поширювати думку про те, що США має припинити допомагати Україні і тим самим наблизити мир. Мовляв, на Заході давно втомилися від Зеленського, який висмоктує з партнерів кошти. Для того, щоб фейки виглядали правдивішими, пропагандисти Р Ф згадують не лише про самого Трампа, а й про членів його родини. Зокрема, днями мережею почали масово ширитися фейкові цитати його доньки Іванки Трамп про Україну. Серед іншого, їй приписували такі слова: «Між нами і справедливим миром стоїть Україна». І «Я знаю українців, знаю народ України. Це підлі люди». Насправді Іванка Трамп – американська бізнесвумен і донька новообраного президента США Дональда Трампа ніколи публічно не робила таких заяв про Україну та українців. Журналісти проєкту StopFake за допомогою платформи Осавул встановили, що це повідомлення вперше з'явилося на телеграм-каналі «А вот мой Яндекс кошелёк», промовиста назва. В описі каналу вказано, що там публікуються лише перевірені фейки. Однак невдовзі цитати Іванки Трамп почали поширюватися в мережі вже як справжні. Варто також зазначити, що Іванка Трамп не брала участі у передвиборчій кампанії батька і не планує приєднуватися до його команди у Білому домі. У листопаді дві тисячі двадцять другого року вона заявила, що більше не збирається займатися політикою, воліючи натомість зосередитися на своїх дітях та сімейному житті. З дві тисячі сімнадцятого по двадцятий роки Іванка Трамп та її чоловік Джаред Кушнер працювали радниками в адміністрації Трампа. Кушнер займався питаннями ізраїльсько-палестинського конфлікту, а також відносинами з Китаєм, Мексикою і Канадою. Однак у поточній передвиборчій кампанії пара участі не брала. Хоча Іванка Трамп залишила політику, вона все ж продовжує займатися благодійними проєктами. У березні дві тисячі двадцять другого, на початку повномасштабної війни Росії проти України, вона прибула до Польщі, щоб підтримати українських біженців, які постраждали від російської агресії, і передала до кількох міст України гуманітарну допомогу, продукти харчування та медичне приладдя. У грудні дві тисячі двадцять другого року Іванка Трамп придбала генератори для церков партнерів організації CityServe в Україні, які залишилися без електропостачання.
Народу України, ви в наших серцях, ви в наших молитвах, і ваша мужність перед труднощами є натхненням. Хай благословить вас Бог у вашій героїчній боротьбі за захист своєї країни та своєї свободи, написала Іванка Трамп на своїй сторінці в Інстаграмі двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Сприяв кремлівській пропаганді так званий радник Трампа Брайан Ланза, який нещодавно висловився про відправку американських військових до України так. У нас є новини для Зеленського, який каже, що Україна припинить війну тільки після повернення Криму. Якщо пріоритет України повернути півострів, змусивши американських солдатів воювати, то українці тут самі по собі. Кейс дослідили у Центрі стратегічних комунікацій при Мінкульті. При цьому Ланза наголосив, що, цитата, «поважає українців, які мають левові серця, але пріоритетом США є припинення війни та мир. Тому повернення Криму не входить у наші пріоритети. Якщо президент Зеленський підходить до столу перемовин із таким переконанням, то показує нам, що він несерйозний». От тільки у Трампа слова такого так званого радника не розділяють. Там заявили таке. Брайан Ланза був лише підрядником на передвиборчу кампанію. Він не працює на президента Дональда Трампа і не виступає від його імені, відповіли дев'ятого листопада у команді республіканця. Цікаве, а головне візуально промовистий вкид зробили російські пропагандисти і за участю відомого американського бізнесмена, затятого трампіста Ілона Маска. Після обрання республіканця фейкороби почали ширити у мережі нібито допис Маска про так званий останній долар, який буцімто було адресовано Володимиру Зеленському. На доларовій купюрі змонтували зображення Дональда Трампа, який начебто показує Володимиру Зеленському середній палець. У Центрі протидії дезінформації спростували цей вкид. У Це Пе Де зазначили, що допис поширювали з метою маніпуляцій та провокацій. Окремо на черговий фейк роспропаганди відреагував голова центру Андрій Коваленко у своєму телеграм-каналі. Посту Маска про останній долар не існує, годі постити дурню, наголосив він. Крім того, рашисти запустили фейк саме для США, буцімто військові Збройних сил України стріляють у манекен із символікою Трампа. У соцмережі X, колишній Твіттер, розповсюдили відеофейк, на якому невідомі у військовій формі Збройних сил України ведуть вогонь та спалюють манекен у кепці M A G A, політичним гаслом Дональда Трампа «Make America Great Again», який, власне, щойно і переміг на виборах. Кейс розібрали аналітику Центру стратегічних комунікацій. Відео поширюється акаунтами англомовних коментаторів і супроводжується абсурдними пропагандистськими меседжами. На кшталт того, що президент Зеленський політично нетолерантний, Зе Ес У сповідують надто радикальні погляди, а допомогу Україні потрібно припинити, щоб Росія, цитата, визволила її. Це постановочне відео, вказують аналітики. Антиукраїнська провокація, покликана спровокувати гнів серед прибічників Дональда Трампа як у США, так і в інших країнах. За наявними ознаками йдеться про чергову інформаційну кампанію російських спецслужб, спрямовану на те, щоб зіпсувати стосунки між Україною і США після виборів. Це вже далеко не перша інформаційна кампанія, яку вдається зафіксувати нашим аналітикам. Не могли пройти кремлівські посіпаки і повз постать Володимира Зеленського, якому присвятили черговий фейк, пов'язаний з обранням Дональда Трампа президентом США. Державний департамент США готується провести вибори в Україні, щоб позбутися Володимира Зеленського, написали пропагандисти. Про це, зокрема, заявила прес-служба Російської служби зовнішньої розвідки. Направду, інформація про підготовку виборів – чергова вигадка росіян. Служба зовнішньої розвідки Р Ф бере активну участь в інформаційній війні проти України, тому не можна розглядати це відомство як джерело правдивої інформації. Наратив про те, що Захід буцімто розчарований Зеленським, ворог почав просувати ще у листопаді дві тисячі двадцять третього, а з весни нинішнього року у медіапросторі почали регулярно з'являтися фейки про те, що Захід готується, так би мовити, усунути Зеленського. Від початку ці зусилля були складовою операції «Майдан-три», спрямованої на дестабілізацію України і зміну влади у дві тисячі двадцять четвертому році. А після провалу так званої інформаційної спецоперації наратив про усунення Зеленського став частиною зусиль спецслужб Р Ф щодо дискредитації формули миру і плану перемоги, які представив президент України. Меседж пропаганди такий: Захід не підтримує ані Зеленського, ані його нереалістичні плани. Натомість, у дійсності, президент України Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа з перемогою на виборах у США. Я ціную прихильність президента Трампа до підходу мир через силу у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя, написав Зеленський у соцмережі Ікс. Президент України додав, що очікує на епоху сильних Сполучених Штатів під рішучим керівництвом Трампа та розраховує на подальшу потужну двопартійну підтримку України у США. Ми зацікавлені у розвитку взаємовигідної політичної та економічної співпраці, яка принесе користь обом нашим країнам. Україна, як одна з найсильніших військових держав Європи, прагне забезпечити довготривалий мир і безпеку в Європі та трансатлантичному співтоваристві за підтримки наших союзників, додав Зеленський. Нагадаємо, що пропагандисти маніпулювали довкола виборів у США ще задовго до того, як результати голосування були оприлюднені. Наприклад, у день виборів сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки мережею поширилась інформація про начебто втручання найбільшого корпоративного донора демократичної партії компанії Google у вибори президента країни. Нібито підтвердженням тому слугував той факт, що за запитом користувачів, де можна проголосувати за Гарріс, кандидатку від демократичної партії, пошуковик Google видавав спеціальну карту з адресами виборчих дільниць. В той час як на такий самий запит з ім'ям Трампа, кандидата від республіканців, подібного не було зафіксовано. Яке насправді пояснення та що сталося, розібралися фактчекери видання Гвара Медіа і традиційно зробили це дуже детально. У день виборів президента США п'ятого листопада у соцмережі X аккаунт, що систематично поширює компліментарні дописи про Дональда Трампа та Ілона Маска, опублікував допис із таким змістом. Google показує розділ, де голосувати з картою для Камали Гарріс, але не для Дональда Трампа.
Google є найбільшим корпоративним донором Демократичної партії. Допис на момент написання матеріалу фактчекерами зібрав уже п'ятдесят три з половиною мільйони переглядів. Цю інформацію поширили також інші користувачі соцмережі та підхопив телеграм-канал «Медведь», що систематично поширює російську пропаганду. Далі в новині йшлося про те, що компанія Google підтвердила наявність недопрацювання, про те, в чому саме воно полягало, пропагандисти пояснення так і не надали. Відреагувавши на інформацію, що за запитом, де голосувати за Гарріс, пошуковик видавав спеціальну карту із списком виборчих дільниць, компанія Google дійсно підтвердила цей факт того ж дня, п'ятого листопада, на офіційній сторінці в X. Разом з тим, команда Google пояснила, що така ситуація сталася через те, що Гарріс не тільки прізвище кандидатки у президенти США, а й назва округу в штаті Техас. Панель «Де голосувати» спрацьовує для деяких специфічних пошукових запитів, оскільки Херріс – це також назва округу в Техасі. Те саме відбувається і з Венс, оскільки це також назва округу, йдеться у поясненні. Також у Google зауважили, що дуже мало людей насправді шукають місця для голосування у подібний спосіб. Та незабаром повідомили, що вже виправили налаштування. Задля перевірки, чи дійсно налаштування були змінені, аналітики з території США зробили аналогічні пошукові запити. У результаті пошуку, де проголосувати за Трампа та де проголосувати за Гарріс, Google більше не видає списку виборчих дільниць в окрузі Гарріс штату Техас. Отже, насправді компанія Google не мала наміру втручатися в процес виборів, оперативно відреагувала на виявлену проблему з налаштуваннями та швидко усунула їх. До того ж, твердження про те, що Google є найбільшим корпоративним донором Демократичної партії США, не відповідає дійсності, про що свідчать дані ресурсу open secrets точка org. Як завжди, пропагандисти Кремля не зрадили собі у поширенні і відвертої маячні, присвяченої президентським виборам у США. Кейс також дослідили у Гвара Медіа. п'ятого листопада російські телеграм-канали, які систематично поширюють ворожу дезінформацію, зокрема Шаман Раху та проросійські пропагандисти на кшталт Володимира Соловйова та інших посіпак Кремля, поширювали новину про те, що мешканці американського міста Одеса, розташованого в штаті Техас, взявши участь у загальних виборах у США п'ятого листопада, нібито обрали кандидатуру Путіна в бюлетені на посаду президента США та дописали про те, що, цитата, «Одеса – русский город». Новину поширила низка російських ЗМІ. Спочатку аналітики Гвари проаналізували доступний текст на зображенні бюлетеня та відокремили присутній в ньому перелік з п'яти кандидатів на посаду президента США разом з кандидатами на посаду віце-президента. Так, на зображенні присутній кандидат від республіканців Дональд Джей Трамп та кандидати від третіх партій і незалежні кандидати. Зокрема, це Чейз Олівер та Майк Термат від Лібертаріанської партії, Джил Стейн та Рудольф Вео від Зеленої партії, Рендал Террі та Стівен І. Броуден від Конституційної партії та незалежні кандидати Корнел Вест та Мелінда Абдулла.
Всі вказані на зображенні особи присутні у переліку кандидатів, які балотувалися у дві тисячі двадцять четвертому році на посаду президента США. Однак на президентських виборах у штатах різні закони та процедури регулюють право кандидата чи політичної партії на участь у виборчих бюлетенях. Так, основні політичні партії, демократична та республіканська, висувають кандидатів у президенти та віце-президенти на національному з'їзді своїх політсил, після чого прізвища кандидатів від партії вносяться до загального виборчого бюлетеня. В той час як кандидати від третіх партій, а також незалежні політики можуть бути включені до бюлетенів для кожного штату, тільки якщо вони відповідають вимогам. Зазвичай відбір відбувається шляхом збору певної кількості підписів під петицією від цього штату. Тобто перелік цих кандидатів у виборчих бюлетенях встановлюється окремо для кожного штату. Тож наступним кроком аналітики видання перевірили перелік кандидатів на посаду президента США, затверджений у виборчому бюлетені саме у штаті Техас, в якому розташоване місто під назвою Одеса. Таким чином з'ясували, що поширений у новині на зображенні документ не може бути виборчим бюлетенем штату Техас, тому що кандидати Рендал Террі та Корнел Вест відсутні в переліку кандидатів на посаду президента США в оригінальному виборчому бюлетені штату для загальних виборів, що відбулися п'ятого листопада. Відповідно, результати таких виборів у Техасі для кандидатів у президенти США відображаються тільки для чотирьох кандидатів, з яких два від основних партій – це Камала Ді Херріс та Дональд Джей Трамп, а також два кандидати від інших партій – це Чейз Олівер та Джил Стейн. Тож російська пропаганда не цурається використовувати будь-які методи для просування дезінформації про українські міста як частину Росії, поєднуючи це з популяризацією своєї країни-агресорки та президента Володимира Путіна, людини, під керівництвом якої розпочалася та триває вже майже три роки повномасштабна російська військова агресія проти України. Ми ж традиційно закликаємо вас не довіряти інформації з анонімних джерел, фільтрувати побачене у мережі та обов'язково дивитися PTV. На цьому все. З вами був Олександр Крумін. Побачимось неодмінно. Ну а поки що бережіть себе. На все добре. Слава Україні!